Давно, двісті п'ятдесят років тому, наш народ жив у гармонії. Але жахлива чума охопила королівство. Недуг. Стомлений хворобою, народ благав короля про допомогу, але він кинув їх на призволяще, вдавшись до жорстокості. Люди втратили будь-яку надію. Однак існує пророцтво. Обраний з полум'яним обличчям прийде на поклик долі, здолає короля і покладе край недугу. А?
Що за дурня? Шуруй лісом з цими байками.
Ага, а король сказав, що заразу несуть сарацини.
Слухайте, я хранителька істини, брехати не можу. Взагалі.
Справді, як тобі моя дружина?
Дуже потворна пані.
Що?
А, бодай на журнал підпишіться!
Так, так, так. Хм, що ти, Еспозіто? Багато підписників маєш? Десь так нуль?
Привіт, Рашель. В глушині не дуже щастить. Може, давай разом?
Іу, та я краще недуг підхоплю. Ми йдемо на пошуки обраного.
Оце так. А можна мені з вами?
Дзузьки, це завдання лише для відмінників. Папуськи!
Папусики. Ви мене ще згадаєте. Купуйте пророцтво, долучайтеся до хранителів істин.
Перепрошую, пані, ви хранителька істин.
Е, так і ні, я ще не отримала диплома.
Чудово, буде кого катувати.
Клас!
Хм, дозвольте. Так, бачу замах на життя короля.
Так. Молодець, Лауро. Таких тупих ще світ не бачив.
Тобі звідси не вибратися, нікчемо! Зарубай собі на носі! Ой, у тебе ж і носа немає!
Паскудство.
Божечки!
Майже вдалося.
Легендарний обраний!
Тихо там.
Я Лаура Еспозіто, хранителька істин. Я шукала вас, щоб ви вбили короля і прогнали недуг.
Зараза, мені навіжену підкинули. Чуєш, божевільна, ану борись!
А?
Так, треба подумати. Обвал праворуч, ні, ліворуч, на піти сюди, на сюди.
О, ні, йому промили мізки.
Ну що, пора?
Чекайте!
Нехай щастить!
Минула спроба була краща. Розчаровуєш.
Бляха!
А?
Прибери граблі, бляшанко, я тебе на консерви пустю!
Він такий милий, коли заводиться. Час повертатися в камеру.
Хе-хе. Непогано, як на перший раз.
Геніальна ідея! Ти допоможеш мені. Дістало сидіти в камері.
Як накаже, то обраний, але за однієї умови.
Чуєш ти? Це я тут умови ставлю.
Ми виберемося, і ти зі мною здолаєш короля. Згода?
Так, так, а вже ж здійснимо дурнувате пророцтво. А зараз вперед, навіжена.
Любий щоденнику, я знайшла обраного. Отора зі скаженіє, як дізнається. На жаль, він відбитий мізогініст. І трошки тупенький. Щось мені підказує, що ця пригода надовго. Ах, він невиправний.
Я вільний!
Ні, тихіше! Тебе може схопити.
Перепрошую. Далеко зібралися?
Та до вбиральні?
Це правда, пані Еспозіто?
Насправді ми намагалися втекти.
Ти що, тупа чи що?
Пробач, релігія не дозволяє брехати.
Це тупа релігія!
Щиро перепрошую та прошу повернутися до камери.
Вбивай на здоров'я, чхати, я звалюю.
Гей, а, а як же пророцтво? Ти обіцяв!
Я набрехунькав. <laughs>
Гей, ти ж обраний! Ти зобов'язаний!
А? Зобов'язаний? А? Врятувати світ? Щоб що? Створити систему циркуляції економіки? Де поважають життя в доброзичливій меритократії?
Було б непогано.
Тучки! Знову одні страждають, поки інші запливають жиром! Майбутнє не має значення для мене. Пекло нескінченне.
Ха! Безсмертний бажає померти, яка банальщина.
А? Безсмертний, що хоче вмерти? Чуєш? Хочеш вічний спокій?
А що, маєш пропозиції?
Істину мовити мусиш, або спіткає кара небес. Нехай, заради світу я готова віддати душу.
Життя безсмертного може згасити лише меч, кований хранителем істин. Цей меч може вбити що завгодно, навіть смерть.
Меч, що вбиває смерть? Де ж ти раніше була? Гаразд, служителько, ти запалила в мені надію! Я приймаю твоє дурне завдання!
Мій обід!
Ти ж прямо наді мною! Це було неймовірно тупо!
<coughs> Цілком згоден, пані Еспозіто. Досі вірите, що це ваш обраний?
Хм. Що чудово в релігії, це те, що в ній не треба думати. На те є віра. І гап!